Друзі, всім привіт! Сьогодні покажу вам своє перше замовлення з сайту Sinsay. Раніше ніколи нічого там не замовляла, навіть не чула про цей сайт, поки не побачила відео наших україномовних дівчат. В замовленні два товари. Це джемпери для мене і для дитини, вони однієї моделі, тільки в різних кольорах. Не було ніякої знижки. Цей товар по звичайній стандартній ціні. Також там є ще дуже багато інших кольорів, і яскравих, і ось такі пастельні, як ми обрали. Я залишу посилання в описі під відео, якщо вам сподобається, то можете перейти і подивитись. Якість, на перший погляд, непогана на свою ціну, тобто співвідношення ціна-якість. Колір співпав з тим, що був представлений на сайті. Розмір нам також підійшов, там є таблиця розмірів, можна звіритись. Поки не знаю, як ці джемпери будуть носитись, тому що, ще раз кажу, це наш перший досвід замовлень на Sinsay. Напишіть, будь ласка, ваші враження від їх речей, чи сподобались вам вони, чи ні, наскільки довго носились, буде цікаво прочитати в коментарях. У мене джемпер в бежевому кольорі розміру S, а на сайті вказано, що це сорок чотири. Я взяла трохи більше, ніж ношу звичайно, тому що, звичайно, в мене сорок два. У дитини розмір сорок два ікс ес. Далі покажу, як він виглядає. Так виглядає дана модель в рожевому кольорі. Дитині джемпер сподобався, сказала, що буде носити з задоволенням. На мою думку, це речі, які більше підійдуть для підлітків, котрі кожен день хочуть носити щось нове, сьогодні одне, завтра інше. І на цьому сайті можна добре зекономити на покупках, тому що там часто бувають знижки і можна придбати дані товари по більш вигіднішим цінам. Діліться своїми враженнями в коментарях, ви знаєте, що ваша думка для мене дуже цікава. Дякую вам, друзі, за перегляд, бажаю здоров'я, мирного неба над головою і гарних покупок. Зустрінемось у наступних відео. До побачення!